Ну, дуже добре, ми виходимо е, в гарному світі. Диявол – це коли об'єднання. У мене навіть колись розклад був роки три назад, я не пам'ятаю, коли мене питали, чи повернеться Крим до України, я сказала, повернеться. І на фінішу розкладу був диявол, де він? Зеркально у мене, я ж не, не е, те. Диявол. А я казала ще тоді, диявол – це об'єднання. Навіть тут, дивіться, е, особи, одна, ну не особи, а, м, скажімо так, е, м, людськоподібне, людськоподібна картинка, да? Один, два, три, да? Тобто три, три вкупі. Це значить об'єднається. Чого я кажу три? Ну, Україна, Крим, да? І ще якась, е, ну, територія, яка е, дорівнює буде сто, сто відсотків України. Знову ця карта, чого я наго-, наго-, наголос роблю? Знову ця карта показує на об'єднання. І він повернеться. Е, люди просто жахаються. Ой, карта диявола, ну так і що? Е, карта диявола – це те, що ваше повертається. Ну, що тут такого? Просто треба транскрипцію правильно робити. Подія вже почала ставатися, але поки що... Ну, щас я розкрию цю карту, але вона в мене програється ще як, е, вибух. Е, щас я розберуся, я не хочу, щоб глядачі лякались. А от щас, м, що це за подія? М. М. Так, да, це вибух, але це гепне десь там, де теплі страни. Вибух, е, теплі страни, це не в нас гепне. Це гепне десь далеко, там, де сонце або сходить, або заходить, ну, тобто там, де дуже тепло. Ну, у нас тепло, ну, у них взагалі там, м, не знаю, там що, варяться, жаряться вони на сонці. А от там буде вибух. І ота подія, вона переверне хід війни в Україні. Ще я подивлюся, чого. Бо туди буде спрямовані всі дії, всі дії і, о, всі дії. І Україна, ну просто буде, е, Україна вже не в центрі подій. Чи це добре для України, я ще так спитаю. М, да, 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 бо це ще, знаєте що, зміститься фокус ще тих, хто заробляє на цьому. І тобто не буде, не буде кормушки, да? Тобто, е, бо вона має прекратитись або зі сторони, е, совісті, <laughs> якої нема, да? Або зі сторони, щоб не давали. Це про ядерний вибух, але він якийсь маленький. Я просто не, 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 не знаю, як, е, який це маленький, великий, ну, я не спеціаліст тої справи, да? Е, оце, е, тройка – це маленький, це не такий, що там, е, всі постраждають. Ні, ну цього достатньо буде. А, тобто він маленький, але, але він такий удаленький, да? Цього достатньо буде, щоб, е, зро-, зробився оцей, е, щелчок. Ні.
Це плани, яким не суждено збитися, скажу по-, на російській мові, щоб чулося, кому потрібно. Да? Тобто, е, дивіться, ну, е, чотири, е, карта, карта тривалого часу. Тобто через тривалий час хотять і роблять плани, домовляються, щось там, можливо, когось підкупають, можливо, когось залякують, запугують, але десятка чаш перевернута, нема кільця. Отому я вам і казала, що є, що вони підійшли, ну нема, що вони захопили. Чи можна цього підходу буде уникнути? Угу. Кажуть, е, все в ваших руках і в ру-, в руках допомоги. Вона так і називається. Оця карта «Допомога Бога». Це коли все, от все, не бач, не бачимо ні просвіту, нічого, от просто нічого немає, є один луч надії такий, і, е, надіємося на нього. І воно є. Але далі карта дії. Що таке карта дії? Це, е, знаєте, м, це коли, е, треба робити. Не тільки нам дали, а що ще треба робити? Ну, щоб воно що? Ну, стріляло, пуляло, не знаю, лі-, летіло, скакало, воно щось повинно ще робити. Ми, ми вже на сто відсотків сидимо, але довго затягнулося, затягнулося сидіння. Десятка жезлів, це сто відсотків. Затягнулося. Чого затягнулося? Ну, можемо спитати, чого. В одну мить затягнулося. Чого? От дивіться, воно по відсотках, допустим, іде, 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 потім, а що таке? Вже дев'яносто дев'ять. А що таке? А, е, що таке, хто каже? Хто не встиг? Тобто ми на ста, на сто відсотків, але воно тягнеться. Так є, і вона, вона тягнеться дуже давно. Ця тема, вона дуже давно, вона розвивається дуже давно.
Мгм.
Так, чи буде, щас подивлюсь, чи буде, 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 випала, буде. Буде, бо домовляються про цю небезпеку, вже йдуть домовленості, вона буде. Щас, чи можна її уникнути? Те ж саме задаємо питання, чи можемо уникнути. Е... Можемо, але не треба цього робити. Чого не треба, мо- бо ми о- оцей бій, е, якщо ми відтягнемо, ми відтягнемо собі на шию. Ну, тобто собі халепу. Тобто, якщо ми відтягнемо цей бій, він буде, але через деякий час, а все одно ж там же.
Мгм.
Понятно? Тобто цей бій повинен статися. І е, я вам скажу так, що ем, ну так, це погано, але це е, малою, малою кров'ю, як є таке є так висловлення, да?
Так.
Якщо ми відтягнемо, тобто він теж має статися. Так, ну дивіться, що я бачу. Тут карта сім жезли, це в мене дні. Що, ка- що кажу, в мене, це в мене. У кожного таролога свої рамки, да, часові. Так от сім ді- днів, ну, діб, давайте так казати. Тут е, карта диявола, е, що обстріли будуть е, якось втихати, я не можу сказати. Ну, це буде неправда. Да? Тобто сім днів нам ще треба розуміти, що вони будуть. Потім король жезлів перевернуті, потім різко вони підуть на спад. Як далі, я щас подивлюсь. Ну, сім діб, це, ну, ну, це точно. Да, да. Щас, як воно далі буде після семи днів?
<clears throat> Так, дивіться, а після семи днів буде десь великий прильот. Башня пряма – це влучання.
Мгм.
Це буде така от ключова показна, показова подія, після якої, щас подивлюсь, що далі буде. Ну, це буде як, а, як вам сказати, як вершина. Вершина чогось, оцього апогею, оцьому дурдому, да, б-, буде, буде щось таке, ну, тут, тут башня, і це значить влучання, і це значить прильот. Щас, а далі? <clears throat> О, далі вже легше. Е, оця карта «Війна на спад». Я скоро на цю карту молитися буду.
О.
А от далі все буде як має бути. Як має бути, це взагалі ми кажемо, як має бути. Війна, війна повинна закінчуватися. Тому як має бути. І десятка чаш – оце вже той період, коли ми можемо трохи видихнути. Чого я кажу трохи, щоб не зглазити. Є така приказка, да? Не кажи, не кажи що, що-небудь, трошки помовч, якщо на то є причина. Тут є причина. А, значить, сім днів так, після семи днів буде приліт. Після цього е, буде вже е, легше дихати, бо це буде вже такий, ну, знаєте, як по експоненті вверх і по експоненті донизу. Це буде такий вже спад. Ми можемо, а, не показала, прильоту не уникнути. Ми можемо тільки перенаправити. Ну, щоб, допустим, з будівлі, ну, на якусь там равнину, щось таке, ну, там, де немає людей, ну, да, земля підпригне, е, струснеться земля, ну, просто ми можемо що робити, ну, не, не то, що ми можемо, ми можемо зробити, да, якщо будемо щось робити, для того, щоб, да, відтягнути від людей, да, від людей, від будівлі. Да, це можемо. Тобто на якусь площину, там, де є земля, ну, так, щоб його не уникнути, ні, це не можна. Бо, чого не можна? Бо е, ця подія має статися, і тоді після того піде на спад. Тобто, якщо ми уникнемо цієї події, то воно не піде на спад. Щас, я дивлюсь місто, туди, туди, щас, туди, куди приїздять люди, по-перше, коли, е, тут багато карт, то коли роблять туризм, а узбережжя, а карта жертви і карта перенаправлення. Тобто е, можна перенаправити, щоб не була будівля, а щоб була місцевість. Ну, поле якесь там, ну, щось таке, що там немає людей. Це в руках вищих сил, але ми можемо е, їх допроситися, ну, щоб перенаправити. Що, чого я кажу допроситися? Бо якщо тут багато жезлів, якщо ми всі будемо це робити. Тобто, Боже, допоможи, Боже, спаси, Боже, перенаправ, тільки я вам кажу, що Е, Не, на, не треба просити уникнути, його не уникнути, бо ми будемо, ну, скажімо так, ну, в очах Всесвіту нагліти. Ну, я розумію, що деякі люди м- не зрозуміють, що я кажу, да, скажуть, ну, ну розумієте, наша, наші плани і плани Всесвіту, вони можуть різнити. На даний час вони мають статися. Але ми, люди, ми можемо просити, щоб перенаправити. І м, тому, що ми можемо, ми можемо, кожен може просити, просто щоб воно е, десь, е, десь впало, де нема людей. Та настане він. От, е, лицар перевернутий, це значить настане, настане. Видалимо, видалимо, да, видалимо. Щас подивлюсь. М. Коли ж він настане? Так, відтепер, е, ну давайте, відтепер впродовж півроку, да? Чи видалимо ми той додаток за непотрібом. Тобто не просто видалимо, да? Видалити зараз всі можуть, да? Просто за непотребу, за, за тим, що він нам більше не потрібен. М. Так, дивіться, ми зможемо його видалити. Щас. Я спитала на півроку в голові, да? Два, два, два. Значить, е, третій, четвертий місяць ми вже можемо його видалити, але не видалять всі. Ну, от у людей така, знаєте, от паніка. Ну, от, ем, паніка в плані, а вдруг, а ось. Тобто цей додаток ще буде висіти. Я вам хочу сказати, що він видалиться, але він буде видалятися поступово. Не так, що всі, знаєте, от всі видалили, а буде там, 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 тобто зменшувати, зменшувати, зменшуватись люди, люди там. Чого? Бо люди бояться. Не буду. Дивіться, лякають, бо вони самі, самі збираються, чесно кажучи. Ну от вони збираються, да? Але карта не дочекаєтесь. Тобто вони збираються, вони роблять, вони мобілізують, вони, я не знаю, що там ще йдуть, що вони там роблять. Тобто фізичні дії вони роблять. Чого? Ось о, фізичні дії, да? А оце організація процесу, а оце не дочекаєтесь. Тобто я не бачу наступу, я бачу, що вони готуються. Ну, слухайте, можна готуватися до борщу, тиждень скуплятися, а потім нічого не зварити, понімаєте? Поставка того, що ми чекаємо вже довго. Це те, що зв'язано з повітрям, бо мечі – це е, стихія повітря. Е, щас я спитаю, що саме, якщо можна цю інформацію озвучувати. Угу. Ну, це те вагоме, це те вагоме, яке в повітрі, як на морі. Ну, тобто ми розуміємо, про що. От це переломи хід війни. Зараз я себе перепровірю, чи правильно я зрозуміла. Так. Війна. Видите, е, е, щас покажу. Бачите, війна і карта дурня. Понятно? Тобто о, о, це те, що ми чекаємо, це нам дасть змогу обнулити війну. Тобто в один раз вона переломиться. Переломиться в іншу сторону. Нуль – це новий початок. Ця карта так і називається «Війна і дурень». Да? Війна обнулиться.